Емілі, який день в садочку?
Czwarty.
Четвертий день. Перший день в неї супер був, да? Вона взагалі не плакала, пішла, гралася цілий день, не плакала взагалі.
Mhm.
Ця була навіть в шоці. Бартик спать хоче, да?
Mhm.
Тільки встав. І другий день вона вже плакала, не хотіла йти до неї, да? Вже,
Nie chciała wstawać, a nie, że nie chciała iść.
да, і не хотіла вставати. <laughs> Взяла. Ми ким то ми вернемось по тебе. А, ну, але вона там трошки поплакала, і хлопчик приїхав, що з нею там ходить. І вже не так сумно було. Вони гралися разом. Так?
Dzisiaj prosto uciekła.
А сьогодні ми вчора говорили з нею, сьогодні говорили, що ми тебе обов'язково заберемо, що ми тебе не оставимо. А тато каже, <laughs> як ти їй казав, ми тебе по-любому не оставимо, бо нам буде штраф десять баксів. <laughs> То вона поняла, що ми її заберемо. То сьогодні вона пішла, не плакала, помахала нам bye і пішла з нею гратися з тьотєю. Я взагалі, да?
Mhm.
Бо я, вона писала, вона сьогодні вже нормально себе почуває. А я пишу, ну вона ще місяць поплаче, а тоді буде нормально, типу. Але бачу вже, який четвертий день, і вона вже нормальна. Надо пояснювати просто їй все. Бартику. Та хорош тобі спать, блін, тільки встав. То то таке. А я дома спала, а сьогодні дуже багато чого зробила роботи, да, Бартик?
Tak.
І їсти навіть зготовила. Аж два блюда.
Pierwszy raz od miesiąca.
Да. Ти радий, да? Що їсти дома буде хоч раз в місяць.
Idziemy.
Бартик вже не терпиться забрати Емілі. Приїхали раніше і чекаємо, бо дуже великі затори. Яка година? Покажи.
Po czwartej.
чотири одинадцять. Я ще трошки почекаю і заберемо.
To nie.
Бо що таке? Хорошо, зараз додому приїдемо, будеш із дитинкою своєю гулять.
Tak, będę. Idziemy.
Ні-ні, я ще почекаю. <laughs> Гроші заплачені.